Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс та розклад матчів 15-го туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. 15-й тур розпочнеться у п'ятницю, 5 грудня. Пройде один матч. Зоря прийме Карпати. У суботу, 6 грудня, пройдуть три матчі. ЛНЗ Черкаси приймуть Оболонь. ЛНЗ Черкаси виграли свої останні три матчі в УПЛ. Колос прийме Шахтар. Колос не програє в останніх п'яти матчах в УПЛ. Шахтар не програє в останніх шести матчах в УПЛ. Кудрівка прийме Динамо. Кудрівка програла три останні матчі в УПЛ. Динамо програло 4 останні матчі в УПЛ. У неділю, 7 грудня, пройдуть також три матчі. Кривбас прийме Олександрію. Кривбас не перемагає вже 5 матчів поспіль в УПЛ. Олександрія не перемагає вже 7 матчів поспіль в УПЛ. Металіст 1925 прийме Верес. Верес не програє вже 7 матчів поспіль в УПЛ. Рух прийме Полісся. Полісся тримає серію із 10 матчів поспіль без поразок в УПЛ. Востаннє в УПЛ Полісся програвало 31 серпня, тоді програли для Динамо 4-1. У понеділок, 8 грудня, пройде заключний матч туру, Полтава прийме Епіцентр. Епіцентр не виграє вже 4 матчі поспіль в УПЛ. Не пропускайте результати на нашому каналі.